Вітання всім прихильникам футболу із Щасливого, де на домашньому стадіоні донецького «Шахтаря» відбудеться поєдинок одинадцятого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять. Матч між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем». А до вашої уваги на «Арсенал-Арені» зі складу донецького «Шахтаря». Розпочинаємо. Ростислав Баглай у воротах номер тридцять шостий. В захисті сьогодні Михайло Решетніков номер другий. Ярослав Милокост чотирнадцятий. До складу київського «Динамо» переходимо. У воротах В'ячеслав Суркіс номер сімдесят перший. В захисті грають Даніель Дегтяр третій, Владислав Захарченко тридцять четвертий, Данило Огороднік четвертий, Костянтин Губенко одинадцятий. У «Динамо» на п'ять очок менше, тому киянам дуже і дуже потрібно сьогодні перемагати. А як воно буде, зовсім скоро дізнаємося. Розпочався поєдинок. Матвій Пономаренко наносить перший удар по м'ячу в цій зустрічі. Редушко подає до штрафного майданчика. Доходить м'яч до Івана Андрейка, той передачу віддає офсайд. Офсайд, офсайд, офсайд в нинішньому сезоні. Як для десяти матчів, то дуже і дуже солідний показник. Перший удар по воротах, Ків, який є у команди нинішнього сезону. До цього, звичайно, ще ідеальні були результати. Зараз удар по воротах. В'ячеслав Суркіс на місці. Пішла подача до штрафного майданчика. Підбирання за футболістами «Шахтаря». Небезпечний момент. І як зараз м'яч не залітає у ворота, важко сказати. Виходить цього разу Суркіс із воріт. Бундаш пробиває головою, пробиває неточно. На підбиранні нікого не було. Люсін. Його пас на Андрейка. Андрейко дотепно обіграє суперника. Падає Іван Андрейко. Ну, можливо, в центрі поля. Іщенко. Удар по воротах не виходить. Цей удар Захарченко, і тому м'яч було втрачено. Удар по воротах, Бундаш з дальньої дистанції пробиває. Удар на Іщенка, Іщенко одразу не пробиває. Зіграв на правий фланг Андрейко, подає на дальню стійку. Занадто сильна подача від Івана Андрейка. Тютюнов прострілює до штрафного майданчика. Канте з м'ячем опиняється. Під удар віддавав Канте, але заблокували потенційний удар Сметани. Невпевнено Баглай виходить з воріт. Все одно нервозність, певно, залишалася. Тим часом Баглай в пожежному порядку вибиває м'яч.
Хороша передача на Пономаренка, він виграє боротьбу, пробиває по воротах. один нуль! Матвій Пономаренко забиває м'яч у ворота суперників на тридцять п'ятій хвилині зустрічі. Виводить свою команду вперед Матвій гарматним пострілом, вражаючи верхній кут воріт донецького «Шахтаря». Дуже хоче будь-який атакувальний футболіст максимально грати на загострене. Зараз небезпечна атака. Зараз непогана передача на Пономаренка. І знову схожа ситуація, але цього разу в підкаті м'яч з-під ніг Матвія Пономаренка вибиває суперник. Боролися різні команди за Решетнікова. Але «Шахтар» випередив конкурентів. Зараз хороший момент! Який сейв Баглая! Добивати! Добиває Пономаренко! Добиває Матвій Пономаренко і показує! Показує двічку! два нуль стає рахунок на користь київського «Динамо». п'ятдесят п'ята хвилина гри. І знайшлась робота для Назара Шмігіля, який там за воротами чатував. Чекаємо на круті рілси. Зняв цей момент повністю на свій телефон Назар Шмигіль. Але ми з вами маємо можливість насолоджуватися на більш таких крупних гаджетах з цим моментом. Класне, класне завершення від Матвія Пономаренка. Удар по воротах! Який м'яч зараз гірники забивають. два один. Стає рахунок. Ідеальне влучання. Удар по воротах. Призвичаїлися до дій своїх суперників. Ось в цьому плані ще схоже на матч на розіграшу Кубка України. Але зараз моменти «Шахтар» забиває. І «Шахтар» забиває другий м'яч. два два стає рахунок. сімдесят п'ята хвилина. В ударній позиції ніхто поки що Гродзінському не допомагає. Губенко підключився правим флангом. Саме на нього віддавав передачу Гродзінський. Баглай не найкращим чином вийшов із воріт. Різні бувають сценарії поєдинків, нічого із такого неймовірно, незвичайно не відбулося. Зараз Суркіс в шпагаті на всяк випадок відбиває цей удар. А футболіста «Динамо», вони майже всієї команди на чужій половині поля. Подача! Ай-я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 й. Відміняє взяття воріт голкіпер. Е, точніше, за атаку проти голкіпера чи за офсайд? За що? Ось тут питання. Давайте ще раз подивимося на повтор епізоду, можливо, більш якомусь е, такому повільному форматі.
Яра! Найти Дэна! Дэна найти!
З того, що ми бачили, але, повторюся, виключно з того, що ми бачили, не в момент передачі. Володимир Азимай знаходився в законній позиції.
Губенко. Ще одна заміна готується у складі «Динамо». М'ячик закручується у ворота! Губенко! Губенко! вісімдесят дев'ята хвилина зустрічі! Подивіться, що забиває Костянтин Губенко! М'яч всієї кар'єри для Кості Губенко. Як мінімум станом на даний момент. Губенко жовто отримає. Це зрозуміло. За прояв емоцій. Знаєте, десь напрошувався цей м'яч. Подача до штрафного майданчика. Виходить із воріт В'ячеслав Суркіс і взагалі легко і невимушено забирає м'яч в руки. Ось м'яч Костянтина Губенка – це те, заради чого варто було цей поєдинок переглянути. І цей м'яч стає переможним. Київське «Динамо» виграє у донецького «Шахтаря» на Арсенал Арені з рахунком три два. Дубль Матвія Пономаренка, на який гірники відповіли м'ячами Дениса Сметани та Дениса Петрука. І шедевральний м'яч Костянтина Губенка на вісімдесят дев'ятій хвилині, який приніс динамівцям перемогу і дозволив киянам скоротити розрив в турнірній таблиці до двох пунктів. «Шахтар» зазнає другої поразки в чемпіонаті. Знову, до речі, із рахунком два три програють гірники. «Динамо» залишається непереможною командою у чемпіонаті.